Напередодні Дня вчителя я хочу показати вам документальний фільм про те, як в 1997 році Савинська середня школа номер 1 святкувала 20-річчя. На цей захід зібралися випускники всіх випусків цієї школи. Всі, хто побажав згадати своє дитинство, свої шкільні роки, своїх вчителів. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, які ми всі були веселі і щасливі, які раді були зустрічі з однокласниками, зустрічі з вчителями і своїм класом. За ці 20 років ця школа випустила 20 випусків, тобто 760 випускників пішли в своє самостійне життя. І майже весь час директором цієї школи був Віктор Павлович Порубай, який замінив Радченка Василя Петровича, людину, завдяки якій і було збудована ця школа.
Дорогі вчителі, випускники, дорогі наші гості, як здорово, що ви сьогодні зібралися, щоб відмітити нашій рідній Савинській середній школі номер 1 перші її 20 років. Сьогодні, незалежно від того, кому скільки років, кому 20, кому 17, кому 50 чи 80, але нам всім сьогодні по 20 років. Всі ми сьогодні ровесники. Про той час, коли Савинська середня школа номер 1 була в декількох приміщеннях, пам'ятають вже тепер, мабуть, тільки старожили. Цілі покоління вчителів, батьків і учнів мріяли про той час, коли діти будуть навчатися в світлих, просторих, красивих приміщеннях. І дуже багато для цього, щоб ця мрія здійснилася, зробило двоє людей. Це подружжя Василь Петрович і Марія Миколаївна Радченки. Цей день, професійний день вчителя, напередодні цього свята, прийміть, будь ласка, від мене вітання, в першу чергу, ветерани праці, наші дорогі пенсіонери. Міцного вам здоров'я, щастя вам великого людського, благополуччя, достатку, хай вас не забуває наша країна і хоча б вчасно платить вам пенсію. Та й пенсію хай трішки підвищить.
Мої вітання молодим вчителям. А я вважаю всіх вчителів молодими, хто зараз працює в школі. Хай вони, можливо, молоді не тілом, зате молоді душею, через те, що люблять цю роботу і незважаючи на всі негаразди, які зараз є. Мої вітання нашим випускникам через те, що наше свято – це і ваше свято. З 20-річчям вас, наші випускники!
В своєму святковому інформаційному репортажі я показую тільки фрагменти із цього свята для того, щоб більшість глядачів могли подивитися на те, як ми тоді жили, як раділи кожному виступу. Весь цей захід є у мене на каналі Анатолій Гарагатий архівне відео в плейлисті «Школа». І я думаю, тим, хто навчався в цій школі, буде приємно подивитися на весь цей захід і на своїх однокласників, і вчителів. Дивлюсь на всіх вас, і навіть не віриться, що все тоді було. Невже ми думали, що такі ж діти, як і ви, але в сусідній країні Рабсії, через деякий час візьмуть в руки зброю і підуть убивати ні в чому невинних людей, руйнувати міста і села заради наживи, заради того, що їхній цар захотів підкорити весь світ і довести всім, що Російська імперія є головною країною, яку повинні всі боятися і слухати. Зараз, я вважаю, більшість із цих дітей зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі, з нашої рідної України. Російські агресори несуть смерть і руїни, зло і розруху. Я вважаю, що цю нечисть ми вже скоро переможемо і звільнимо весь світ від темряви, яка могла всіх заполонити.
Свято працівників освіти. В нашій школі працює молодий енергійний колектив. І мені хотілося вам зараз його представити. Я по імені, по батькові не буду, а по предметам буду. І так, учителі молодших класів і вихователі. Наш великий і талановитий колектив. Прошу встати і привітайте їх. Наші чоловіки-математики, мої колеги, я одна математику в школі.
Вчителі-філологи української мови і літератури.
А це мої учениці.
Учителі російської мови і зарубіжної літератури, як зараз називають. Учителі фізики. Так, учителя хімії у нас Людмила Григорівна Кулько читає, її зараз немає. Вона привіт всім передавала і своєму випуску, який закінчила теж. Далі, учитель-психолог у нас є теж. Вчителі іноземної мови. Вчителі фізкультури, їх у нас прибавилось тепер. І керують нашою школою директор школи Боробай Віктор Павлович. Завуч Бондаренко Ліда Семенівна. Заступник директора по виховній роботі Горбець Неля Петрівна. Наш провожатий і мій надійний помічник Жувак Олена Володимирівна.
Дивлюсь на оці історичні архівні кадри і пригадую, як все тоді було, як ми не цінили того, що маємо, не зуміли зберегти своє мирне життя, свою національність.
Щоб вона 100 років стояла без капітального ремонту.
Дивлюсь на оці історичні архівні кадри і пригадую, як все тоді було, як ми не цінили того, що маємо, не зуміли зберегти своє мирне життя, свою національність.
Щоб вона 100 років стояла без капітального ремонту.
Дивлюсь на оці історичні архівні кадри і пригадую, як все тоді було, як ми не цінили того, що маємо, не зуміли зберегти своє мирне життя, свою національність.
Щоб вона 100 років стояла без капітального ремонту.
Года слышу маленький голос, значит, мне домой возвращаться пора.
Я вважаю, що я зробив гарний подарунок на День вчителя всім, хто пов'язаний з цим святом. Адже багато вчителів і дітей, які є в цьому фільмі, на жаль, пішли у вічність. Царство їм небесне і вічна пам'ять. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе! Слава героям! Щасливої вам дороги! Випускники Савинської середньої школи номер 1.